Майбутнє – це не випадковість, його створюють ті, хто готові діяти. Київський інститут Національної гвардії України. Майбутнє починається тут. В інституті функціонують два потужні факультети: факультет службово-бойової діяльності та факультет забезпечення державної безпеки. Факультет службово-бойової діяльності – це серце бойової підготовки КІНГУ. Саме тут формуються командири, які керують підрозділами в найгарячіших точках. Програма підготовки побудована на сучасній тактиці, реальному бойовому досвіді та симуляціях, максимально наближених до бойових умов. Курсанти навчаються керувати підрозділами, діяти в умовах стресу, приймати рішення на полі бою. Спеціальність – військове управління. Після випуску – диплом бакалавра, звання лейтенанта та посада командира. Факультет забезпечення державної безпеки – це підготовка офіцерів тактичного рівня. Тут формують аналітичне ядро підрозділів Національної гвардії України. Основна спеціальність – державна безпека. Курсанти вивчають інформаційну безпеку, тактичну аналітику, реагування на кризові ситуації. Готуються до роботи в підрозділах оперативного та антикризового призначення. Це ті, хто мислить стратегічно та діє точно. З чого почати вступ до інституту? Обери спеціальність, пройди національний мультипредметний тест, здай фізичну підготовку та психологічний відбір. І зроби свій вибір на користь майбутнього. Київський інститут Національної гвардії України – твій шлях до перемоги. Час діяти.